Всім привіт, мене звати Даніл, я амбасадор Aleo Foundation Discord, і сьогодні я хотів би поговорити про саме захист академічної конфіденційності за допомогою доказів із нульовим знанням. Тож почнемо. Ви витратили багато навчання в коледжі, але хоча у вас може бути диплом, ви не можете контролювати важливу частину цього диплому, а саме свою стенограму. Доступ і захист транскриптів часто залежить від шкіл, у яких з дві тисячі п'ятого року було скомпрометовано майже тридцять два мільйони записів. Застарілі системи та закриття шкіл можуть затримати цей процес, а передача цілих транскриптів може призвести до упередженості та дискримінації. Докази з нульовим знанням для безпеки транскриптів. Z K P дозволяють підтверджувати інформацію, не розкриваючи нічого, крім необхідного. На безпечній платформі студенти можуть використовувати Z K P для вибіркової перевірки своїх облікових даних. Наприклад, студент, який подає заяву на роботу, яка потребує диплому з інформатики середнім балом та мінімум три, може надати підтвердження відповідності цій вимозі, не надаючи повної транскрипції. Це вигідно обом сторонам. Студенти зберігають свою академічну історію в таємниці, а роботодавці отримують потрібну перевірку. Університети також можуть захистити студентів, пропонуючи безпечні способи підтвердження їхніх облікових даних, а підприємці можуть перевіряти кваліфікацію, не розкриваючи повні записи. Заявки на перевірку приватної транскрипції. Використовуючи Z K P, користувачі можуть ділитися лише тим, що необхідно для транзакцій чи послуги, відповідно до тенденцій до мінімізації даних і конфіденційності. Aleo використовує Z K P для створення безпечних цифрових екосистем, змінюючи спосіб контролю та обміну особистими даними. Ця технологія може оптимізувати академічні перевірки, перевірку особи, фінансові операції тощо. Ми отримали облікові дані. Тепер захистіть їх за допомогою Z K P. Побудований на основі блокчейну Aleo, Z-Pass використовує розширену криптографію Z K для приватної децентралізованої перевірки особи. Подайте заявку на гранти для розробників від Aleo, щоб допомогти створити безпечніший інтернет за допомогою Z K P. Ну а на цьому поки що все. Підготував Aleo Voyager High Risk. Більш детальну інформацію про Aleo ви можете знайти в моєму твіттері та на офіційному сайті Aleo, а також у Discord.